В Україні будуватимуть прозоро. Зеленський підписав закон, пише Мінфін. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер одинадцять нуль п'ятдесят сім про обов'язкову публікацію кошторисів при публічних закупівлях «Прозоре будівництво». Про це йдеться в картці документа. Про що мова в законопроєкті? Закон зобов'язує державних замовників оприлюднювати в електронній системі закупівель «Прозоро» детальну інформацію про ціни на будматеріали під час закупівель послуг з ремонту та будівництва. Це має сприяти більш ефективному використанню бюджетних коштів. Також закон встановлює, що невід'ємними додатками до договору про закупівлю послуг з поточного ремонту, поточного ремонту з розробленням проєктної документації, робіт з будівництва нових, розширення, реконструкції, капітального ремонту та реставрації існуючих об'єктів споруд виробничого та невиробничого призначення, робіт з будівництва об'єктів з розробленням проєктної документації, є документи, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси. Ці документи мають додаватися до договору про закупівлю незалежно від виду договірної ціни, включаючи виконання робіт з будівництва автомобільних доріг чи надання послуг з ремонту автомобільних доріг. Крім того, закон визначає інформацію про будівельні матеріали, яка обов'язково має міститись у таких документах, а саме: найменування, характеристики, одиниця виміру, відпускна ціна, кількість, вартість транспортування та заготівельно-складські витрати. Що забезпечить закон? Закон про прозоре будівництво дозволить забезпечити дотримання міжнародного стандарту забезпечення прозорості та підзвітності під час використання публічних коштів, а оприлюднення документів, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси, матиме превентивну функцію та сприятиме запобіганню корупційним діям і зловживанням. При цьому прозорість будівельних закупівель підвищує доступність до будівельного ринку та конкуренцію на ньому.